Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Розкажіть, що зробив Бог. Друге Коринтян п'ять двадцять. Оце ми, як посли замість Христа, благаємо, примиріться з Богом. Мій друг по коледжу Білл Тобіас багато років служив місіонером на Тихоокеанському острові. Він розповів історію про молодого чоловіка, який покинув рідне місто в пошуках щастя. Друг привів його до церкви, де той почув добру звістку про Ісуса і повірив у нього як у свого Спасителя. Юнак хотів принести Євангеліє своєму народу, який загруз у чаклунстві, тому шукав місіонера, який би зміг у цьому допомогти. Але місіонер сказав йому: «Просто піди і розкажи їм, що Бог зробив для тебе». Він так і зробив. У результаті декілька людей у його рідному місті прийняли Ісуса. Втім, найбільший прорив стався, коли міський знахар зрозумів, що Христос є дорога і правда і життя. Увірувавши в Ісуса, колишній знахар розповів про нього всьому місту. Упродовж чотирьох років свідоцтво одного юнака призвело до заснування семи церков у цьому регіоні. У другому посланні до Коринтян апостол Павло викладає чіткий план, як донести Євангеліє до тих, хто ще не знає Христа. Цей план збігається з тим, що місіонер сказав зробити молодому віруючому. Ми повинні бути послами Христа, Його представниками так, наче через нас промовляє сам Бог. Кожен віруючий може розповісти унікальну історію про те, як Ісус зробив його створінням новим і примирив його з Богом. Отже, розповімо іншим про те, що Бог для нас зробив. Що для вас означає спасіння в Ісусі? Як вам краще підготуватися до розповіді своєї історії іншим? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені поділитися своєю історією віри з іншими. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».